Багато років експериментував з щепленням грецького горіха. Перепробував багато різних методів. І літнє щеплення трубкою, і літнє щеплення широким щитком, і весняне щеплення живцем, і весняне щеплення брунькою з минулорічного живця, і зимнє щеплення живцем в закритому приміщенні. Всі методи мають право на існування, якщо виконані належним чином. Всі методи дають результати. Але при всіх методах щеплення відбувається дуже великий відпад щеплених бруньок, тобто дуже малий процент приживаємості. За винятком зимнього щеплення живцем в закритому приміщенні. Але із-за великих трудових затрат я цей метод опускаю. Але виявляється, є метод щеплення грецького горіха, при якому приживлення бруньок приближається до ста процентів. Виявляється, все залежить від термінів і методів виконання. Термін виконання – кінець травня, початок червня. Період щеплення дуже короткий. Методи щеплення зеленим в зелене. Щеплюю брунькою, окуліровкою в приклад. Прищепа повинна вирости не більше п'ятдесяти сантиметрів. З неї зрізаємо ювелірну бруньку, яка знаходиться в стадії розвитку, яка ще не сформована. Прищеплюємо її на зелений пагін підщепи, який виріс в цьому році. Зараз якраз наступив цей період, коли можна робити щеплення. Нарізаємо живці від маточного дерева. Ось живець, який по довжині нам підходить. Зрізаємо його. Ось другий. Теж зрізаємо. І ось цей непоганий. І ось цей. В даному випадку це сорт піщанський. Крупний тонкокорий горіх з білим ядром, з дуже хорошим наповнюванням. Ось тут ще живець непоганий.
Ось заготовили необхідну кількість живців. Вони повинні бути не довше, ніж п'ятдесят сантиметрів, в даному випадку десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Пообрізаємо листя зараз на них, підготуємо під прищепу. Вони повинні бути ось такі гнучкі, ще полузадерев'янівші, більше до трав'янистих, чим задерев'янівші. Коли задерев'яніє живець, прививка не приживається, прищепа, брунька не приживається. Ось такі вони повинні бути недовгі, сантиметрів по двадцять п'ять-тридцять. На них всього декілька бруньок, які можна використовувати. Пагін гнеться, гнеться. От в такому стані це період для прищепи горіха. Якщо пагін хоч чуть-чуть задерев'яніє, брунька не приживається. Обрізаємо листочки, залишаємо ось такий кусочок, який будемо використовувати при щепленні. Далі подивимось. А поки пообрізаємо листочки. Ось нарізали таку кількість невелику черенків, живців від горіха. Позрізав з них листочки, оставив ось такі хвостики, без яких щеплення неможливе і брунька не приживеться. Потрібно залишати ось такий хвостик. Всередині знаходиться брунючка. Зараз підемо робити щеплення. Плівку для щеплення нарізаю сам з допомогою ножа і лінієчки. Ріжу на полоски півтора сантиметра шириною. Довжина в даному випадку тридцять п'ять сантиметрів. Мені дуже удобно такою довжиною обмотувати прищепи, тому що підщепа може бути різної товщини. Бажано, щоб плівка була подовше, щоб хватило на обмотку як і тонкої, так і товстої підщепи.
Ось так можна дуже швидко нарізати необхідну кількість плівочки тієї довжини, яка необхідна. Так як горіх прищепа товста, плівку ріжу подовше, щоб хватило на обмотку. Ось таку кількість нарізав полосок для прививочки. Зараз підемо робити щеплення. Ось посадка моїх грецьких горіхів. Це сіянці, сіянці трьохрічні. Вони добре розвинуті. Я роблю щеплення тільки на двох- або трьохрічних коренях. Чому? Тому що методом проб і ошибок я прийшов до висновку, що якщо добрий корінь, потім дуже добре росте підщепа, сама прищепа. Це зараз все зачистимо, обріжемо лишнє, все, всю кореневу поросль, листі, лишні листочки. Все обріжеться, оставимо тільки один стовбур, на який будемо робити щеплення. Ось такий має вигляд мої посадки оріхів, сіянців після освітлення крони. Я їх трохи обчистив, листя пообрізав і ось залишив ось такі однорічні пагони. Підготовив під прищепу. Бачимо, що підщепа вже трьохрічна, двохрічна задерев'яніла деревина, а це вже виросла в цьому році, це вже третій рік пішов. Пагони стараюся вирощувати, щоб були сильні, такі жируючі.
Чим сильніший пагін, тим краще росте прищепа. Ось такий має вигляд мої посадки після освітлення. Ну, частину освітлив, частина ще залишилась. Зараз перейдемо напрямую до процесу прищепи. Ну, а тепер сам процес щеплення. Беремо живець, зрізаємо з нього брунечку. Ось такий має вигляд зрізана брунечка. Беру її в рот, щоб не підсохла, і роблю зріз на підщепі. Цей язичок вставляємо на зрізану брунючку нашу в карманчик. Ось так вона стоїть. І замотуємо плівочкою. Обикновенне щеплення в приклад. І обмотуємо нашу брунючку. Управляємо її. Мотаємо щільно, хрест-нахрест, щоб не оставалося проміжків, через які може підсохнути наша, наш щиток. Ось так все. Брунічка обв'язана. Тепер робимо вузол, зав'язуємо. Все. Прищепа зроблена. Тепер через днів дванадцять десять будемо робити ревізію щепленої бруньки. Для цього на предмет, прижилася вона чи ні. Для цього я буду проходити і дивитись на оцей хвостик.
Якщо він почорніє, навіть він може і не чорніти, але пальчиком нажимаю, він должен відпасти. Якщо він відпадає, значить, наша прищепа прижилася. Від десяти до п'ятнадцяти, навіть двадцяти днів йде процес приживлення. Залежить від погодних умов, від температурних умов. І ще одне. Зрізаємо на підщепі щиток тонку кору, тільки зрізаємо. Не углубляємося сильно, того що теж впливає на процес приживлюваності. Тобто робимо невеличкий заріз, невеличкий заріз. І отак знімаємо одну кору, просто одну кору. Хвостик і все. Далі, після проведення прищепи, що робимо далі? Далі оставляємо листочок, який знаходиться саме ближче до нашої підщепи. Підщепа от, листочок от. Листочок. Все остальне я зрізаю. Верхній пагін, який росте доверху, я зрізаю. Чому? Тому що оріх дуже швидко росте, має силу росту велику. І якщо не зробити цю процедуру, за п'ять-шість днів на місці прищепи виходить сильна перетяжка. Сам під, е, прищепа сама росте дуже швидко і потовщується, а перев'язане місце стає на місці, стоїть. І виходить дуже перетяжка велика. Щоб цього не було, щоб затормозити процес росту, я зрізаю весь час точку росту, верхушечку на сантиметрів п'ять вище від листка первого. Ну, листок на оріхи ми бачимо, він такий складний. Це не один листок, це пагін, на якому знаходиться багато листків. Ну от його я залишаю. І все на цьому поки. Потім, як приживеться брунька, я розкажу, що робити далі. Які процедури ми робимо далі. Ось коротко про сам процес щеплення грецького оріха. Ось такий вигляд мають щеплений оріх після щеплення і обрізки верхушки пагонів. Залишили однорічні пагони з щепленою брунькою. Верхушки всі обрізали.
Щоб рост убрати вверх, щоб сила вся йшла, енергія на приживлювання брунячки прищепленої. Частину горіхів прищепили, частину ще залишилось. Ось коротко все про літнє щеплення грецького горіха.